Добрий день, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами сьогодні про оприскування дерев яблуні в травні-червні місяці. Хочу повідомити вам, що закінчився дощ у нас і настала пора для оприскування. Хочу вам повідомити, що я вже раз оприскав після цвітіння дерева, але бачу, що потрібно проводити повторне оприскування, тому що розвиваються хвороби. Ну, які хвороби на даний час? На даний час розвивається це парша, борошниста роса і альтернаріоз. Ну, що таке парша? Парша це такі, вона розвивається в холодну погоду, це такі темні бурі плями на листях, на плодах. Ну, вона призводить до опадання листя, починається листопад і до середини літа може бути таке, що всеньке листя впадає. Також уражуються плоди, дрібні плоди облітають, а ті, що збереглися, вони втрачають товарний вид. Тому з цією хворобою потрібно боротися. Що таке альтернаріоз? Альтернаріоз – це така хвороба пожовтіння листя, у неї майже такий самий ефект, як і в парші, але уражуючий ефект. Але вона розвивається в теплу вологу погоду, і також це небезпечна хвороба, з нею потрібно боротися. Ну, борошниста роса – це такий білий нальот на листочках, на пагонах. Ну, з нею боротися також потрібно, тому що вона призводить до деформації плодів, до облітання дрібних плодів, а також втрачається смак плодів. Тому оці уражені гілочки потрібно вирізати і обробляти системними препаратами це все. Ну, які шкідники на даний час? На даний час основним таким небезпечним шкідником це є плодожерка, а також попелиця. Плодожерка – це такий метелик, який літає десь в вечірні часи, ну, там на малюнку показано. І відкладає яєчка на плоди, на листя, і потім із цих утворюються гусіні, які врізаються в плоди і призводять до, пошкоджують насіннєву камеру і призводять до падання цих плодів. А потім ці гусіні вилазять і знову заляльковуються, і вилітає вже нове покоління, їх може бути 3, 4, а то й 5. Ну що, попелиці. Попелиці – це такі сисні комахи, вони виснажують дерево, вони висасують сік із листків, із плодів. Тому з ними потрібно боротися. Ну, вони що, яка їх небезпека? Вони дуже швидко розмножуються, і якщо заполонене дерево, дуже важко з ними боротися.
Ну, хочу сказати, що оці попелиці, вони живоплідні. Оця одна самка десь народжує 200-250 штук за один раз. Тому дуже швидко розмножується. Ну, заходи боротьби. Оприскую бордоською сумішю, а також системними препаратами. До них додаю інсектициди. Кожен раз потрібно міняти інсектициди, щоб не було звикання. Ну, бордоську суміш не можна приміняти в мокру погоду.